Чому саміт пішов не за планом? Чи є вже якісь рішення?
Ну, головними темами саміту Великої Сімки мали бути війна Росії проти України, а також тарифна війна, розгорнута Дональдом Трампом. Однак події на Близькому Сході, напад Ізраїлю на Іран, удар Ізраїлю по Ірану змінили порядок денний саміту. І на сьогодні вже є єдина заява політичних лідерів про те, що вони підтримують самооборону Ізраїлю і засуджують дії Ірану, і вважають, що ця країна не повинна мати ядерної зброї. Однак ще однією подією не за планом став від'їзд Дональда Трампа, який достроково покинув саміт. Він мав поїхати сьогодні після спільної прес-конференції, але поїхав раніше. І причини такого його від'їзду наразі невідомі. Спершу в Білому домі заявляли про те, що причиною є загострення на Близькому Сході. Однак пізніше сам Трамп відкинув це і сказав, що причиною є дещо більше. Зазначу, що сьогодні до Канади має прибути президент України Володимир Зеленський, і головним обговоренням будуть обговорення на тему України. І, власне, Володимир Зеленський мав би зустрітися з Дональдом Трампом, і через його від'їзд ця зустріч зірвана. Раніше президент України під час свого візиту до Австрії говорив про те, що планує обговорити з Дональдом Трампом покупку пакету військової допомоги, а також посилення санкцій проти Росії та використання резервів, валютних резервів Росії на відбудову України. Також, крім того, світові лідери мали говорити про зниження граничних цін, зокрема на російську нафту. І таке зниження, яке вони мали запропонувати, зокрема обговорити з Дональдом Трампом, могло зменшити прибутки Росії на 40%. І, однак, про те, що думає про це Дональд Трамп, наразі не було ніяких офіційних заяв. І, однак, світові лідери говорили про те, що навіть якщо Трамп не погодиться, вони планують знизити ціни на російську нафту.
Дякую.